Бюджету ми не виділяли коштів. Ті заходи, які потребували коштів. Були проведені заходи, які не потребували коштів. І якщо брати із 15 заходів, то було виконано 40% заходів. Це питання пройшло виконком сьогодні. Виконком також схвалив і рекомендується затвердити сесію звіт.
Питання є? Голосуємо. 4 за. Наступне питання. Про затвердження місцевої цільової програми організації суспільно корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання суспільно корисних робіт на території Баришівської селищної ради на 24-26 роки за 24 рік.
Значить, у нас були відсутні порушники. Ну, це не від нас залежить, але програма має бути. І коли є такі порушники, вони відпрацьовують згідно законодавства ці роботи. У 2024 році порушників не було.
Значить, не залучалися.
Так що, да, пропонується затвердити.
Є запитання? 4 за. Наступне питання. Про затвердження звіту про виконання місцевої цільової програми поховання померлих, одиноких, невідомих та безрідних громадян на 24-26 роки на території Баришівської територіальної громади за 24 рік.
У 2024 році в нас був один померлий, Мельниченко Іван Іванович, якого організовано перевезення покійного із судмедекспертизи з міста Переяслава до СМТ Баришівка з подальшою організацією поховання. Інших цих не надходило. Так що у 2024 році поховали одного померлого з місцевого бюджету.
А гроші які?
Скільки коштів?
Ну, звісно, все понятно.
7,5 тисяч гривень. А в бюджеті ми передбачали 100 тисяч гривень.
Ну, тобто, що економія і плюс що так склалося.
Є, да, один. Голосуємо. 4 за. Наступне питання. Про затвердження звіту щодо виконання місцевої цільової програми основних заходів профілактики і боротьби зі сказом та регулювання чисельності безпритульних тварин на території Баришівської територіальної громади на 22-25 роки.
Значить, за 24 рік було відловлено 89 безпритульних бродячих собак, яких було простерилізовано та провакциновано. В результаті проведення заходів, ну, кількість безпритульних тварин на території громади зменшився, і ці тварини вже були вакциновані, стерилізовані, і вони вже не такі були агресивні до людей. Всього потрачено 197 і 7 тисяч гривень на ці заходи.
Ну, по собаках є питання. В якому плані? Собак хоч і зменшилося, але їх достатньо для того, що вони нароблять шухеру. І діти бояться, я відверто кажу, що діти он де і кидаються, по-перше, і випадки ми знаємо останні, що тут треба або недостатньо коштів, або десь не це, щоб рекомендації.
Ну так, те ж їх стерилізували, так. Взагалі їх не відловлювач вивозить і все, і не вертать назад.
Просто, ну, реально є проблеми.
Ми
Не повертать.
Якщо
реагуємо на звернення
Не можна так?
да.
громадян, письмові, усні, якщо вони є, ми замовляємо депутатів, виконкому.
Щоб не повертати назад.
Так що, будь ласка, пишіть, звертайтесь, будемо реагувати.
Є проблема, коротше, вона до кінця не вирішена.
Голосуємо.
Да, да.
4 за. Наступне питання. Так, про затвердження звіту щодо виконання місцевої цільової програми організації громадських та інших робіт тимчасового характеру на території Баришівської селищної ради на 23-25 роки за 24 рік.
У 2024 році до громадських робіт було залучено 235 осіб, які відпрацьовували комунальному підприємству ЖЕК Баришівської селищної ради. Що вони робили? Вони впорядкували територію громади по озелененню, значить, порость вирубували, зони відпочинку приводили до благоустрійних моментів. Ну, так само із цих коштів ЖЕК забезпечує необхідними матеріалами. Ну, мається на увазі лопати.
Тут яка сума покажіть.
Сума 1 мільйон 650 тисяч і 70 гривень.
Яка сума?
Це тільки матеріали 1 600 000? Чи це її оплата?
Ні, це все. Це оплата праці, матеріалу.
Чимало.
Ну, вони
Це дуже багато.
А скільки чоловік?
чимало скільки? 235. 230.
238.
Ну, це розділи, якщо брати.
Це центр зайнятості, який направляє, ну, пропонує людям, і вони по старостинських.
20 тисяч. Ну, це ті, що знаходяться при селах, дуже багато запитань до них.
Да.
Ну, що старости типа їх беруть на ці роботи, але ж деякі контролюють і вони дійсно виконують, а
Дуже багато запитань.
Да, це
деякі просто косу взяв, під деревом вилежав день і поїхав додому.
І
Ну це так, по населених
Олександр Васильович,
провітрив косу, і провітрив косу.
пунктах є таке.
я предлагаю це питання.
Так почекайте, хіба це з нашого бюджету?
Да.
Це з нашого?
Мільйон виділили на цих косарів і все остальне.
6 мільйон?
1 650 000.
Почекайте, так я знаю
1 600 000.
Ну, я ж кажу, 1 600 000.
по Коржанцю проблему, коли пропонує, як він називається, де центр зайнятості. Я думав, що це вони платять.
Центр зараз.
Я думав, що це вони платять.
Ні, ми оплачуємо.
Ні. Вони направляють нам людей, які безробітні, а ми платимо, ми даємо субвенцію в ЖЕК Юрію Григоровичу, і він вже
1 600 000. З Новим роком.
Я думав, що центр зайнятості.
їх бере по договорах.
5 років
Мають на сесії, як хочуть.
Так що.
Ну,
Ну, ми понятно, що підтримуємо, але є питання по цьому питанню.
так якщо ж, а подожди.
Ну, це ж питання, взагалі-то, як раціонально використовують старости цих людей. Бо вони знають прекрасно, що їм оплачується з бюджету, але я ж кажу, вони їх не контролюють, що вони роблять.
Стоп, подожди, подожди. Василь Васильович, дивіться, тут про затвердження звіту. Якщо ми голосуємо за, то ми його підтверджуємо і затверджуємо цей звіт.
Так, але ж воно вже використане і закритий розход.
А тут я зрозумів, так от я предлагаю все-таки його передивитися, а тоді затвердити. Тому що,
Це вже виконання, вже яке було в 24-му році.
ну і що?
Це треба дивитися, якщо будемо програму, на, ну не програму, а на...
І що? Якщо ти затвердив у 24-му році, то що ти скажеш у 25-му? Тобі зададуть питання, ти ж затвердив у 24-му році, які ти питання по 25-му тепер року? Ну, давайте так, 1 600 000 розділи на
А які питання? В чому проблема?
Ну там же ж є інвентар ще є.
236. Послухай, розділи.
Ні, це ж не на людину, це ж не тільки зарплата, ж на і.
Розділи.
Ну, на 238.
Ну я ж кажу, 1 600 000 в час.
Це що ви рахуєте?
Це ж там, мабуть, вже і те, що
Ну, оце ці робітники, які по
Ні, там же й
косили, і
селах
бензин же є, мабуть, да.
бензин, і кошти, мабуть, ж якісь купляли.
косять і убирають, 1 600 000 з бюджету.
Ну, якщо брати на 248 людей, 1 600, то взагалі в совокупності виходить 6451 гривня.
Ну, мінімалка.
На людину.
Там навіть мінімалка, так.
Та ні, так це з роботами все, це з бензином, там,
Ні, ну це небагато.
Це з матеріалами.
це з матеріалом за все, що ми.
Там же ж вони ж не на постійні, там вони 2-3 місяці зробили, заплатили. Ну, це не доцільно.
Ну, от зимою, що вони роблять зимою?
А їх немає.
А зимою не наймають.
Це тимчасова робота.
А наскільки ти розділив місяць?
Це 238 людей.
Я не на місяці, я суму на людей. В середньому скільки на людині було припадало коштів. Скільки людей провело роботи?
У мене питання 200, слухайтеся в кількість людей.
200,
246.
238.
46.
38, правильно.
38? Ну, 238 людей. Ви уявляєте?
Вони не постійні, вони працювали хто місяць, хто три, хто півроку.
102.
Да.
Ні, так подождіть, не важно.
Так тут треба тоді ширше дивитися.
В основному на сезон.
Скільки хто, да, скільки яка
Штатний розклад і тоді все.
Там сума на одну людину буде набагато більша, якщо вибрати по заробітній платі, да?
зарплата, скільки на матеріалах.
Чим я зараз порахував. Тому що
Ну, я все зрозумів.
Ну да.
Я все понимаю, ти все правильно порахував, тільки 240, 238 на 29 сел, ну, трошки по 10 чоловік на село, трошки до хера.
не тільки в селі, я думаю, в Бариші працювали так само Юри.
Ну, так яка разниця, ну.
Вони Юри працювали і в селі, ой, в Бариші також.
Ну, я знаю, у нас в Острогуші працює один. В Сизенкові знаю один. В селищі один. Везде по одному. Если взять 29 чоловік, то 1 600 000 це до хрена.
Ні, може вони, дивіться, ж тимчасово, щоб не брати людей на ставку, якась робота була в Башуті, щось треба було зробити.
Ні, ну це ж... Послухай.
Наняли зразу 20 чоловік.
Ні, так подожди.
Один день вони попрацювали.
Дивись.
Один день попрацювали.
Валера, Віктор, подожди, треба, може там половина на матеріали ушла.
Давайте запросимо Юрія Григоровича, і він хай розкаже.
Так я ж і кажу, що так воно є.
Це люди,
Да.
Якщо ми людину беремо, щоб вона косила в селі, то він же не буде
які працювали в нього. Він десь тут ходив.
Я не думаю, що Валера, вони оцей чоловік, що ти кажеш, що в Африці, що вони в цій сумі сидять.
без бензину.
Це інші люди. Це інші люди.
Це ці люди.
Ні, ні. А я думаю, що ні. Спитай Григоровича.
Так що ви голосуєте, а де той, хто должен пояснювати це?
Вони заходять через центр зайнятості.
Вони заходять через центр зайнятості.
Олександр Васильович.
А, ти так?
Ну там просто сума є.
Вова, вони устраюються на біржу і через центр зайнятості заходять як это.
А, він їх займає.
Да.
Я думав, що це платить біржа.
Я теж думав, що більше
А виявляється, що ми...
Ні, біржа находить.
було.
Так?
А що там?
Типа, а ми платимо з бюджету.
Ну, прийшов, кажуть, ось.
Да, ось.
Значить, ми подаємо вакансії. Біржа ж дає теж там дає вакансії. Значить, ми подаємо.
Да.
Да.
Я просто, дивись, я вам просто розкажу історію, яка трапилася в селі Остролуччі.
Алло. Добрий.
Я не знаю, як по других селах там контролює староста, повинні контролювати.
Я ви на місці вже, да?
Ну так і як, він же ж запрошує людей.
І цей робітник чомусь розвозить на мусор квитанції. Цей робітник розвозить на електроенергію.
Просто що вихідний день і плюс моменти ці всі, що ми вихідні.
Або ще якусь фігню, понимаєш, як працює почтальйоном.
Оце я чого я хотів сьогодні сходити і бажано, щоб не починали.
Основна робота, яка йде на кладбище, як я йому
Ми навіть
Да.
кажу, ти покоси, тому що люди вже не в этом.
завтра вийдемо те, що нам завтра збиратися і роботу робити.
Тобто, ти розумієш, про що я кажу?
Я розумію тебе, я розумію.
І маємо, щоб перекрити ту воду, ще щось.
Тобто я не проти, блін, того, щоб цей робітник був, але ж давайте
Ми впевнені, що все буде добре.
І два хай буде.
так.
Все,
Хай і три буде.
Да.
добре, я
Я думаю, що 1 600 000 це просто до хрена.
добре, окей.
Ми ж не знаємо, скільки роботи зробили
Добре.
Конечно. Так от я ж по чому тобі кажу.
і що, чого сезонний. Тому що якщо брати на постійну основу, то зимою
Дякую, я тобі наберу, під'їдемо тоді.
Ну це ж по
він точно не треба.
Нема питань.
Тому
200,
як воно правильно?
беруть на тимчасово.
Так це треба нам, щоб хтось усі розжував це все, якщо що гадати.
На комісію можеш зайти? Ну, по громадських роботах. Або давай на голосовий, я включу, розкажи. Оці 238 людей, які в 24-му році працювали, це по договорах. Депутати задають питання. Ідеш?
Давайте наступне питання.
Іде він, він десь біля
Давайте наступне питання.
Ну,
столу.
Наступне, а потім прийдеш, да.
Та ні, він зараз прийде.
Та давай вже наступне,
Та не можемо.
щоб не
бо
Або
затягувати.
Ну, не можна ж,
голосуйте за нього, а потім
Ти атамана привітав, заходить.
ми ж повинні або проголосувати, або перескакувати, ми ж не можемо.
ми не можемо це не проголосувати.
Та мені сказали, що його не буде сьогодні.
Де он сидить там, в кабінеті.
Та я знаю.
Ну, в принципі, вже 24-й він вже якби, це ж ми за 24-й його затверджували.
Да.
25-й вже дві треті треба давити старосту, і нехай контролюють, скільки вони
Ну це грубо, ми мусимо його затвердити.
Ну, Юра ж
набирають.
Ми не можемо його не затвердити.
все одно зараз зайде, як ми можемо проголосувати, якщо а зараз щось якусь фігню там нагородить нам, да, що ми не
А.
Хай хай пояснять, щоб не ми ж.
захочемо голосувати. Юра ж може все що завгодно розказати. А чи що, не можемо далі піти, чи що?
Ні. Ми ж повинні або проголосувати, або...
Ні, просто хай скаже, що це за люди. Якщо це люди, які упорядковані старостами, то у мене є питання.
Так ми ж на комісії.
Угу.
Да. Юра з сусіднього кабінету.
Заходіть, присаджуйтесь.
Добрий день, Григорій, камера знімає.
Значить, розглядаємо питання про громадських роботах.
Дмитрий Григорович.
238 чоловік у 24-му році працювало у вас по договорах.
І з біржі.
Да, хлопці задають, ну,
Да.
Що це за люди?
вибачаюся, депутати задають.
Не ті, що це по старостинському окрузі.
Це збір.
Я теж кажу ні. Ну.
Це біржа. Ми подаємо старости, шукають людей. Біржі громадські роботи, які там є 20 днів, 15 днів, вони беруть у села, в себе працюють, а я документи оформляю в себе, що вони роблять, до них документують документи, вони,
Об'єм робіт виконують.
А хто їм платить?
да, вони платимо ми, але гроші перекидає держава.
На вас, да?
Так я ж не, ну, серйозно.
Ті люди, які стоять на біржі, їм пропонують йти працювати, що не стоять на біржі, а зароблять гроші.
Коротше, оці 1 600 000 ви виставили рахунок
Це державні.
Це
на
Це держава.
субвенція, да?
Держава, да, дала гроші.
А, ну, голосуємо.
Все.
Держава дала гроші, а ми їх...
Я запитав, чи це з...
З вами приємно працювати.
Да, я скажу, і за цих людей, що мало на увазі, я потеряв бронювання, ви поняли. Вони платять мінімально
Ну те, що ти
А, ну да.
600,
Так це ж тема, наверное.
Вообще-то да.
600, а я подав документи на бронювання, тоді зарплата менше, тому я відмовився від них.
І вони включаються в загальний облік.
Да, я їх відмовився на слідуючий рік, що буде вроді Рома за цим займатися. Така ситуація.
Все.
Бо люди, вони, ну, ефективно, села беруть
Все,
Голосуємо.
перший студент.
голосуємо.
4 за. Наступне.
Та непонятно було.
Про включення до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Баришівської селищної ради, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду на аукціоні. Перший тип.
Так, включаємо зараз суб'єкти згідно додатку. Ну, це Коржів. Це ФАП Коржі, шкільний 2, 12,3 квадратних метри.
Це стоматолог, так?
Стоматолога, да? Для стоматолога.
Так.
Ну, моя пропозиція щодо в договорі прописати правильно ці всі нюанси щодо обліку енергоносіїв і там все оці всі нюанси, хто там.
Ну, да, складання на вулиці. Голосуємо.
Да.
4 за. Наступне питання. Про надання дозволу на передачу в оренду майна, що належить до комунальної власності Баришівської селищної ради.
Да.
Пропонується передати в оренду частину нежитлової будівлі провулок Шкільний, село Коржі 2, 12,3 квадрата і частина нежитлової будівлі вулиця Богдана Хмельницького, будинок 30А, селище Баришівка, 34,5 квадратів.
Запитання. Голосуємо. 4 за. Про включення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Баришівської селищної ради, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду без проведення аукціону.
Це за клопотанням відділу освіти, відділу культури пропонується до передачі, значить, частина нежитлової будівлі, дитячий садок, село Морозівка, Садова, вулиця, будинок 15, площею 120 квадратних метрів для розміщення бібліотеки.
Я думав, що диван.
Голосуємо.
Да.
4 за. Про затвердження умов оренди нерухомого майна. О, це ж вже. Да. Про затвердження умов оренди нерухомого майна без проведення аукціону.
Це ж та ж сама будівля, орендна плата 1 гривня в рік.
Теж.
Строк оренди 5 років без зміни цільового призначення.
Є 4 за.
Нема.
Про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Баришівської селищної ради, що підлягають приватизації і відчуженню у 2025 році.
У 2025 році пропонується на відчуження 7 об'єктів.
А я думав, атаман. Так, Валерка, я сейчас туда его.
Будівля гуртожитку село Волошинка, вулиця Щаслива, 14, другий об'єкт громадська будівля село Волошин, вулиця Щаслива, 14А, третій об'єкт громадська будівля село Морозівка, вулиця Садова, 9А, четвертий об'єкт нежитлова будівля, громадський центр село Кожі, площа Миколи Семеняки, 1, п'ятий об'єкт громадська будівля дошкільного навчального закладу село Дернівка, вулиця Шкільна, 1, шостий об'єкт нежитлова будівля село Рудницьке, вулиця Шевченка, 6А.
Ну, так как объяснить, жу. Короче, шкарлупки бігає, да, Ігор?
І сьомий об'єкт громадська будівля селище Баришівка, вулиця Центральна, 17. Ці сім об'єктів пропонується на відчуження.
Питання є запитання? Голосуємо. 4 за. Про внесення змін до переліку службових приміщень Баришівської селищної ради. Перо, що додавали, та і все, що там перечисляти.
Да, додається службове приміщення квартира за адресою вулиця Богдана Хмельницького, будинок 22, квартира 70, в селищі Баришівка.
Голосуємо. 4 за.
Тіло викинув.
Про передачу монітора телевізора з балансу виконавчого комітету Баришівської селищної ради на баланс управління освіти, молоді та спорту Баришівської селищної ради.
А от затвердження довідки.
Ой, вибачаюсь, да-да-да. Про затвердження довідки щодо оціночної вартості об'єкта нерухомості комунальної власності Баришівської селищної ради.
Значить, зробили переоцінку майна комунальної власності за адресою будівля громадського призначення площею 426,9 квадратних метрів 1966 року введення в експлуатацію, що розташована за адресою селище Баришівка, вулиця Центральна, 17.
Я не балакав, а що балакав?
Суб'єкт оціночної діяльності Баришівський районний центр
Ти нас розговор?
Так, ми вже балакали до Нового року.
нерухомості, і сформована довідка із вартістю об'єкта 37 мільйонів 26 тисяч 23 гривні 11
Що нас нагадає? Я не помню, сказав. Надо з ним поговорити.
Так ми не
копійок.
Хорошо.
Пропонується затвердити цю довідку.
Одним?
Ну да.
нижній
Чисто технічне
На два?
Запитання є?
питання.
на 4.
Голосуємо. 4 за. Наступне питання. Про передачу монітора телевізора з балансу виконавчого комітету Баришівської селищної ради на баланс управління освіти, молоді та спорту Баришівської селищної ради.
Для чого?
Пропонується передати телевізор кількості одна штука загальною вартістю 1785 гривень 87 копійок.
Війна. І
Другим питанням створюється комісія і складається відповідний акт про передачу.
Я з ним поговорю.
Голосуємо.
Да.
Все-таки ще я запишу такі.
4 за.
Мне надо подать
Про передачу з балансу управління освіти, молоді та спорту Баришівської селищної ради на баланс виконавчого комітету Баришівської селищної ради матеріальних цінностей.
А він відкриває, бо
Пропонується до передачі електричний лічильник, який за адресою село Веселинівка, Богдана Хмельницького, 90.
щоб воно так закрито.
Тоді знову електролічильник село Гостролуччя, вулиця Якова Богдана, 10. Третій електролічильник Гостролуччя, Якова Богдана, 10. Четвертий електролічильник село Дернівка, вулиця Шкільна, 1. Значить, пропонується до передачі ці чотири електролічильники.
Є запитання?
Ну,
Голосуємо. 4 за. Наступне питання. Про надання згоди на укладання договорів на використання на користування складовими газотранспортної системи, що перебуває на території селища Баришівка та Сизенківського старостинського округу.
Да, розглянувши клопотання начальника Баришівської дільниці ТОВ газорозподільні мережі України Висоцького, пропонується надати згоду на укладання договорів на користування складовими газотранспортної системи, ну, що перебувають згідно озвучених Сизенківський старостинський округ і селище Баришівка. Це ті мережі, які знаходяться у власності селищної ради, але для подачі газу ми надаємо
Є
ну, по них.
запитання? Є?
згоду.
Ну.
4 за. Так, колеги, ну, всі питання нашого порядку денного розглянуті, тому оголошую засідання наше.
Що?